Слава Богу, браті сестри, спасі Господі. Спасі Господі. Зараз ми з вами з Божою допомогою <кхи> прочитаємо кафізмочку. Почитаємо шосту. Шосту кафізму псалтирі. Помолимося о здраві і упокоєнні. Господь благословив нам пару хвилин і хто бажає може долучитися. І помолимося. Спасі Господі, всіх середою вітаю, Божу мілості вже в вечірній час. І ми цей час освятимо молитвою. Спасі Господі, хто долучається з вами, чітє санаторій, почаю, молимося. Прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімося при Пані Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося при самому Христу, цареві Богу нашому. Господи, да не ярости Твоей, обличише мене, нежегневом Твоим накаише мене, як острели Твои, Он зошево мне, и отвердили на Мене руку Твою, несть исцеление плоти Мое от лица гнева Твоего, несть мира в костях моих от лица грех моих, як беззаконие моя, превзоша голову мою, як у бремя тяжкое утешено мне, восмердевшие сонней рани мои от лица, безумия моего пострадах, исляковся до конца, весь день святой хождах, и колядве мое наполнившиеся пурганей. И несь исцеление плоті моєї, о злоблен біг і смирисься до в реках от воздихання серця моєго. Господи, тобою всі желання желания мои, воздыхание мое от Тебе не отаїся. сердце моє, смітєся, оставишь мне сила моя і світ очі моей, і той є со мною, Друзі мої і искренние мої, прямо і старше, і моє, мені приближившисься і сташа, і ближні мої, отдалечи меня, сташе, и нуждахуся, іщущі душу мою. И ищущий на і, і, і м'яного лоху сует на весь день по очах уся, аж як оглох не слышать, як оні не отверзає уст своїх, любих, як чоловік не слыша і не ми тих своїх обличення, як она тя, Господи, уповав, Ти услышаш, Господі, Господі Боже мой, як орех да порадують міся в рази мої, і нігда подвіжатися нога ногам моїм, нам я вели речі ваша. Як на рани, готові болезнь мої предо мною свино, якобы в Моє, мої, возішу і попікуся, грісе моєм, Вразіжи мої животи, ухрепишеся, паші мені, и умнаючисься, від я безправди, воздающими зла я возблагаю Волга, Мя, за негоня благостиню. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене вон помощь мою, Господі, спасення моєго. Рех сохраню поти моє, Ежене, Мій языку моїм. Положи хустом моєм, в них, вніх дав востаті грешному предо мною, О мех і смирився і молчах от благ, і болесть моя, обновися, Соріся серце моє по поучень моєм разгориться Огонь, Глаголах язику моим скажи, Господі, кончину мою, і число дні моїх, кої є, да розумію, що лишаюся, аз, і п'яді положилися дні моя, и состав мої, як унічтожи пред Тобою, Обачи, всяческая суета, всяк чоловік живий. Обо образом ходить чоловік, бачив Своїм, Тиса, сокровищ Своїти, не вийскому освободить я, і нині, кто терпень моє не Господь, і сустава моїх Тибе есть, от сі беззаконі моїх ізбай, я поношення безумному дан сі, оні мехи не отверзок уст моїх, як от і сотворили Сі, Отставі от мені рани Твої от крепості, бо руки твоє аж і в обличениях обезаконе наказались человека, и ставились, я купалчину душу его, обачив суе. Терпя потерпев Господа и внят мию, услыша молитва моя, и возведи ми отрова страсти, и одрение тіни, и постави на камні нози мои, и исправи стопы моей, и вложи в уста моя песня, вопенья Богу нашему. Узрят, нози бояться і и на Господа, блажен муж, ему же есть имя Господнє, уповання Його. І не презрев суети, і не неиставление ложное, много сотворились, ти, Ты, Господи, Боже, мой чудеса Твоя, і помышлением твоїм есть, хто подобиться Тебе, возвести их и глагола, хомоешься паче числа, жертви і приношення не восхотілися, и тело же свершив миссии, всі сожение грісені гресения і грісе и тогда все приеду в главизне, книжне писано, Есе мне, Ежетвори, волю Твою, Боже мой, восхотех ех и закон Твой, посреди чрева Моего благих правду Церковь Велиции, Си, осна моим не возбранью, Господи, Ты разумил лиси, правду Твою, не скрив, сердце Моем, истину Твою, и спасение Твое рех, не скрих милость Твою и истину Твою, сонно много. И же, Господи, не отдали шед твоих от меня милость твоя и истина Твоя, вынуда заступить им я, яко одержавшая меня злая им же не с числа, постигушами беззакония моя невозможь рейти, умнуюшись, опачи влаз главы моя, и сердце мое оставить, а благоволи, Господи, избавить име, Господи, Моей же помощи ми вон ми, да постыдятся и посрамится в купе, ищущие душу мои, изъятие да возрадуется вспять, и постыдятся хотящими злая. Да примут объесту своего Благо же, благо же, да возрадуется, возвеселяться у Тебе все ищущие тебе, Господи, и дарит вино, да возвеличиться, Господь, любишь, и спасение Твое, а женеш есть Бог, Господь, попечецца мне, помощник, мой защититель, мой святи, Боже мой, не закосни. Слава Отцу и Сыну и і Святому Духу, и і ныне и і присной, и веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. Молимося 30 секунд. Спасі, Господи, і поміли рабов Божих. І всіх сродников, і всіх друзів, і всіх православних християн, і всіх нині нами тут поминає, і всіх воїнів на полі брані, всіх просивших о них, помоліться. Слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки веков. Амінь. Блажен розумівай на нище і у Бога в день. Господь, Господь, да і живити його, і, живит його, і да його на землі і да не придаст Його в руки врагов, Його. Господь, да поможет Йому на одрі болезни, його, все Його обратились в болезни, Його, а Господі Господи, мене і зцілі душу мою, косрыших, врази, мои, решив мне знают, когда умрет, и погибнет мимо Его, і вхождашев в Дисуе, сердце Его собрало беззаконие, себе в илоголошевку. На м'я шептахо всі вразі мої, на м'я помишлях злає мне слово законопреступне, возложіше на м'я, да і да спяне приложит воскреснуть Тейбо чоловік міра моєго, на нього Негожи оповах, яды, да хлебе моего возвеличена м'я запінання. Ти же, Господи, помилуй м'я і и м'я, і воздам им, и семь воздах, я восхотел Месси, як не возрадується враг мой мне. Мне же занесло, Бе приял, і утвердил меня, Єсі пред Тобою век, благословен Господь Бог Израиль, от века й до века буді-буді. Їм же образом желають Елей на источнике в одне истице, желаю душа моя к Тебе, возжада вожада душа моя Богу крепкому живому, когда прийду і явлюся лицю Божию, высше слезы мої об них, хліб день и ночь, негда лодися мені на всех день. Десь Бог твой, сия помянухи, излеях на меня душу мою. Яко прийду вместо селення дивно даже до дома Божьего во радування і исповедание, шума празнующий, Госпою прискорнилась і душе моя, я уповай на Бога, сповімся Йому <coughs> спасіння лица мою и Бог мой, ко мне самому душа моя смітися, сьораді пом'януть тя о землі, іорданське, ірманіимське, от, от грималы, бездна, бездно призывай, твола зе хляби твоих, вся висоти Твоя и волни Твоя на мне отпри душа в день заповезь Господь милость свою и нощую песню от мене, молитва Богу, живота моего, реку, Богу, Заступник По що ми забылись, и вскую святый я хожду, Нігда оскорбляє прав, нігда дасть укрушати моїм, по ношах, мой врази мої, внідала волоть имни на всяк день, где Бог, Бог твойскую прискорну, если душе моей, вскую смущаєш ми оповай на Бога, якої сповімся йому спасіння лица моє, і Бог мой. Суди ми, Божий, рассуди, приумоет язика непреподобного человека, неправедная листивая, избави меня, занятый, Еси, Божия, крепость мияскую отрину, Еси, і вскусь свет, я хож довник, да, оскорбляет враг. Послі свет твой, истины твою, там и наставистая, и ведостами в гору святую Твою, і вселення твоє, і вні дух жертвеннику Божию, к Богу веселящому, юность мою, и сповимся тебе в густях, Боже, Боже мой, скую прискорбноеси. Душе моя іскую, смущающим, я оповай на Бога, яку исповимся йому, спасіння лица моего и Бог мой, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині и присну, и во веки веково. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні 30 секунд тишини. Спаси Господі, і поміли рабо Божьих. И всех сродников, и всех друзей, всех православных христиан, и всех ныне нам допоминаемых, и всех просивших о них помолитесь, и всех воинов на полі, брані, и всех чающих Христового утешения. Слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Боже, ушима нашими услышав, хоми от Сына, Возвести, нам діло, Я же садились, и в их. «Вот в днях древних рука твоей языки потреби, насадил я, иси, ослабились, и люди и знал, и я, небо мечем своим наследишь, землю, и мышца их не спаси их, на деснице Твоей, мышца Твоей, пресвящение лица Твои, кобло молились и в них, Ты, если сам, царь мой, Бог мой, заповедай спасение Яковля, о Тебе, враги наши, Исподнем Роги, и о имени Твоем уничажим остающей наны, не на лупо мою повай, и меч мой, не спаси от меня. Спас Свой нас от служащих нам, і ненавидіших нас, посрамились, о Бозі похвалимся весь день, і у імені Твоєм исповедемся во Нині же отринулись, і посрамились нас, і не ісидіши Божі в силах наших, возвратились нас з Пять привезях наших, і ненавидящие нас розхищах у Себе, Далися нас, як овці и воясы цих раси, алныси, отдали все люди Твои бессцены, и Неби множество восклицаний наших. Положились си нас поношения суседам нашим, подражнение и порогание сущим окріст нас, положились си нас в причему, языцей, покивание главы в людях, весь день срамы предо мной действий мою покрым я, от гласа поношающего и клеветающего от лица вража і изгонящего, сія вся приедошана Ны, и не за выхом Тебе, и неправду Охом заведе Твоим, и не отступив спять сердца наше, и уклонились и стези нашей от пути Твоего, Яко Смири лиси нас на месте ослабления и прикрины Сень Смертная, аще ще имя Бога нашу и аще воздействование руки наша, к Богу чужди, моні Бог Лизик, Той Бо весь тайны серца, за не тебе радию, мишляемся весь день, Минихом Всякого заколения, восстанним Скуи Спіші, Господи, Воскресні, и не отримує до конца, Скуи лице Твое отвращающие, забивайшие нищито нашу, и скорб нашу, посмиришся в песня душа наша. Прилепи земню утроба наша, воскресни, Господи, помози нам, и сбави нас, имени, ради Твоего, отригну серце мое слово благолюстила, моя царев, язык, мой, Трось, книжника, скорописца, красен, добро, Ту и Паче, Синов Человеческих, Излияйся, благодать в снах, Твоих сила раді, благословить о Бог пове, при поясни мештой победре твои сильней красотою Твоей добротою Твоей. І на лице Його співає царство истинно раді и кротости, и правды, и наставите дівна дісниця Твоя, среды твои изощрены, сильні люди під Тобою падуть падут, сердце враг царєвих. Престол Твой Божий век века, жезл, правости, жезл Царствия Твоего, возлюбились, и правды, и возненавиделись, и беззаконие, сиго ради помазать тебя Бог Твой, делим радості, Паче причастник Твоих, смирно и стахте и коси от рис Твоих слоновых. Із них же возвеселише Тя, царі царей в честі твоєї предста царица одісної Тебе, в ризах поздращенных одій на приизпрещенах, слышащие вещи, приклоні ухо Твои, забудь люди Твоя і домоца Отца Твоего, и вожелай, и Царь доброти за не то есть Господь Твой, и поклонившись, Ему, штить и воздари лицу твоєму, помоляться, багаті люсі, вся слава Шери Царев внутрь, арясный злотыми на при напреищерена. Приведутся цари, девушки, искренне Я приведутся Тебе, приведутся веселье радование, ведутся в храм Царев, вместо твоїх, Твоих, Быше, твої, Твои, поставившие князи по всей земле, помяну имя Твое, во всяком роде и роде, сиго ради люди испариются Тебе в веки, веки века, Бог нам, прибежище и сила, помощник, в скорбих, обредчих низело, всего ради. Не убоимся, не да смущается земля и прилагается горе в сердца морская, і смятошеся води, і смятошеся гори, крепости Його, річне настремления веселять, град Божий є селення своє вишній. Бог посреди Його і не подвіжиться, поможе йому Бог утро за утро, Смятошеся язиці, уклонившись в царстве, дади гласвой вишній, подвіжиться земля. Господь сил с нами, Заступник наш, Бог Ияков, приедите и видите дела Божі, я же положи чудеса на земле. От земля брани до конец земли, лук все крушить веслами і щити, сужит огнем. И упразднитесь и разумейте, вас, им Бог вознесуся во язицях, вознесуся на земле. Господь сил с нами, заступник наш, Бог Ияков. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісної і віки вікова. Амінь. Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо упокоєнні за усопших. Молимося. Одна хвилина тишини. Молимося. Упокой Господи, душі усопших раб твоїх. И всех усопших сродников, і всех усопших православных христиан, и всех нині нами поминаем их о всех на поле браних побиенных, и всех и жене, кому у них помолиться, и всех отвех усопших православных и простимся все решение, вольные и невольные, и дарим царствие Небесної. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присної, і вовеки вековем. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, Отчистили наші, владихо прости беззаконі наша, святий посети і сіліні мисті наше, імені Твіго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наші, живі си на небесі, святится имя Твои, при Твое, да, да будет воля Твоя, яко на она небесі, і на землі, и хлеб наш насушний и даш нам днесь, и остави нам долги наши, яко уже и ми оставляємо блужником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Хвалу приношу Ті, Господи, при рішенні моє вся визвіщає, Ті, Боже братів, помилым я, славу Отцу і Сину, і Святому Духу, спаси м'я, Боже моє, кожи іногда метаря, спас весей, блодницы стисні, презреви, і моє воздихання прийми, спаси мої, спаси м'я. І нині, і присно, и во веки Рабські нині притікають, покрову Твоїм приніпорочна, ізбайм'я Богородітельнице, сліяння стресті, як страсті виновного рочая. Господі поміли, Господі, поміли, господі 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 поміли. Господи, помілуй, Господи, поміли, Господі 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 помілуй, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі поміли, Господи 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 помилуй, Господі, помілуй. Благодарим Тя, Господи, Боже наш, по всіх благодіяннях Твоїх я ж від первого возраста до настоящего у нас. Недостойных бывших у их живеми и невемы, о явленных и неявленных, я же делом бывших и словом, возлюбиви нас, я кожи единородного твоего Сына, у нас дать и изволи, весь сподоби нас достойны быть и Твоей любви, дашь словом твоим мудростью, страхом Твоим вдохни от Твоей силы, аж ты, что хотящие или нехотяще, со решихом прости. И не мини, и сохрани душу нашу святую и представь ее Твоему престолу, совести, мушу чистую, конец, состоин, человеку любви Твоего, и помини, Господи, всех призывающих имя Твоего истине, помини всех блага или сопротивного нам хотящих все бо человецы и смей, все, и чоловік, человек, тем же молимся Тебе, Господи, подашь нам Твоего благотробия, велию, милость. Спасі Господі, браті і сестри, Божою мілостю. Ми помолилися, почитали кафізмочку, пом'янули своїх рідних, близьких, воїну, живих, особих. Спасі Господі вас всіх за молитву. Божої допомоги на предстоящий вечір. Спасі Господі, спасі Господі, за вашу підтримку, за ваші подаруночки. Нагадую, що трансляція йде на двох каналах на Ютубі і на Тіктоці. В прямому ефірі ми молимося. Спасі Господі, Господі, поміли, поміли Господі. Так що поможе нам Боже всім цей вечір. Спасі Господі всіх вас, спасі Господі, за підтримку, за лайки, вподобайки, за молитву. Ввечері сьогодні дасть Бог, то так, дасть Бог все добре, то в 23.40 дасть Бог, буде все добре, то будемо читати молитви на сон грядущі. Значить, на рахунок снігу мене вчора просили зняти сніг. Сніг в нас пішов такий малесенький, зразу дощик пішов, так що поки що нічого ще не знімав, бо ще нема що такого знімати. Слава Богу, за все. Так що, спасі, Господи. Так. Спасі Христос. Все тоді. Божої помочі. Спасі Христос. З Богом!